Всіх вітаю, камради, на своєму каналі. Приїхав я на коп. Вже я годинки дві катаюся, все засіяно. Ну, вже весна повним ходом, все тепло, так що вже всі поля позасівали. Сезон закінчився, так і не розпочавшись. Дуже сильний вітер. Я вже знімав перше відео ще спочатку, але нічого не чути. Дуже, дуже сильний вітер. Тому що навіть жилетку таку вдягати, щоб не було холодно. От, приїхав я на свої старі місця, і туди, куди я приїхав, там поле не засіяне, просто відкультивоване. І все, так що мені сьогодні крупно повезло. І зараз я буду там ходити і вести свій пошук. Сьогодні в мене ще одна обновочка. Зараз я вам покажу, переключу камеру. Так, мій Рутус вже має нову катушку. Так, я стару катушку я на одному з копів забувся. Але продавець сказав, що ця катушка йде усилена, плюс до того бачить на більшу глибину. Але по моїх відчуттях катушка просто дерьмова. Тому що пластик дуже такий якийсь хлипкий. Вона не по розмірах зроблена, хоча вона йде спеціально для Рутуса, але вона не по розмірах. Мусив вставляти різні вон шайбочки там резинові, і все одно воно не добре стоїть. Не знаю. Перший погляд мені вона не подобається. Але зараз я потестю. Ну, я вже, в принципі, потестив трошки, але зараз нормально на полі потестим і перевіримо, як вона покаже себе в роботі. Все, люди, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Так, і в мене перший сигнальчик. От, але він верховий. Ця катушка має бачити на більшу глибину, ніж стандартна. Я не знаю, так завіряли в мене в магазині. Це одна копійка 60-ті роки. Нічого цікавого. Так, тут вон якась стерень, і між цим я хочу. Тут ніби хатина була, цегла валяється, бачу. Вон скло якесь. Так що, може, тут і щось і було. Зараз я тут прогуляюсь трошки і буду йти. Є в мене сигнал, такий більш-менш цікавенький. Його трохи кривить, але 116 б'є. Ну, побачимо зараз. Ніби чіткий.
Так. Викопав. Ну вже чіткіше б'є 116, рівний такий сигнальчик. Невже монета? Ну дивимось. Що ж, де воно? Обана! Монітос, подивіться, який монітос! Яй-яй-яй! Який здоровий монітос! Що це таке? Я просто в шоці, тільки зайшов на поле. Я тут знайшов 50 срібних монет Миколи II формат. І подивіться, щось знову тут таке цікаве. Мідь, ніби мідь якась. Ну зараз я підчищу і покажу. Я в шоці, я в шоці. Хотів почистити, а забувся, виявляється, воду. І подивіться, подивіться сюди. Я вже трошки почистив вручну. І подивіться, 5 копійок формату Миколи II знову. Тільки тоді я знайшов срібні, а тепер, ну, срібні 50 копійок. А тепер п'ятьорик, п'ятачок. Ну, це поле мені завжди давало результати. Тут я і Катін п'ятак підняв, і куча срібних монет. Ну, цікаве поле, взагалі цікаве. І ще й бачите, як то для мене оцей клаптик залишили для пошуку. І тут стояла хатина. Хоча 2 роки підряд я копав от на цій стороні, де оце жовте росте. А тут постійно було засіяно. А сьогодні мені дали такий от такий пошук крутий. Ну, шукаємо далі. І от пройшло десь хвилин 40 після моєї знахідки останньої. І в мене так і сигналів не було взагалі. Ходжу тут і вздовж, і впоперек, як хочеш, переключаю частоти. Цікаво, як себе буде поводити катушка. І в мене вон сигнальчик був металевий, і отакий молоток випав. Маленький молоточок, ще й з клином. Ну, ще буду тут ходити, тут ще є місця, де я не заходив. В цій стороні хатини тут стояли ніби. Так що буду тут вести пошук. Ось тут у мене чистесенький сигнал. Ану подивіться. Але я вже його бачу. Я вже думав щось цікавіше, але пряга. Пряга.
Ось така знахідка. Так і ходжу, шукаю тут щось глуховато. Є сигнальчики, але гільзи, пробки різні. Нема такого цікавого, щоб щось показати. Зараз я ще походжу з годинку тут, може півтори, і поїду ще на одне поле. І там, якщо буде засіяно щось, то ліс там збоку великий, так що прогуляюсь. Все, шукаємо. І в мене сигнал. 70 б'є. І такий непонятний, але я бачу його. О він. Це якась чи підвіска, чи ладанка, іконка, щось таке. Легенька капець. То точно не срібло, це ніби якийсь алюміній. Я не буду зараз чистити її, тому що води не маю. Вже як під'їду до машини або в кінці вже вам покажу, що це за ладанка чи підвіска. Все, а ми шукаємо далі. Все, люди, переїхав я в ліс. Отут така дорога була колись. Воно видно, якщо тако придивитися, що тут дорога. Але вже давно нею не їздили. Я думаю, якось тут буду ходити і вести свій пошук. Вон мій прибор. І тут в мене був сигнал. І подивіться, що викопав. Яка велика мідна штука. Не знаю, що це таке. Але якась знахідка. Зараз така краса в лісі. Все цвіте. Зелено вже просто капець. Але скоро вже почнуться комарі. Так що і ліс скоро вже закінчиться для пошуку. Так що шукаємо. Надіюсь, щось знайду. Така краса в лісі, просто капець. Але я вам скажу, комарі є і гризуть, що страшно. Я не думав, що так рано вже комарі є. Але в мене тут крутезний був сигнал. Вон ямку, яку викопав глибоку. І в мене тут от 115 б'є чистий. Я нічого не бачив ще, але бачив слідок якийсь від кругляха. Так що дивимось. Десь воно тут. Аво. От такий я кругляшок <laughs> бачив. Слідок. Ну било просто шикарно. Я вже думав монітос, реально. Жаль, жаль. Ну все-таки хотілося б монетку. Але подивіться, на якій глибині. О. На лопату, на штик. Так що можна йти далі в пошук. Так, був в мене сигнальчик. Ямка моя. І тут десь.
Так, я його тут десь викопав. А от дивіться. О, гудзик. Якийсь гудзик. О, ще якийсь з гербом. Що це за гудзик такий, ну, з нашим гербом. Ну, цікава знахідка. Так і шукаємо далі тут. І так, походив я по лісі тому. Я думаю, достатньо вже на сьогодні. Всього коп зайняв мене десь 4 годинки. І от мій результат за 4 години копу. От такий в мене п'ятак випав. Миколи Другого. Крутий. Ладанка така цікава. Вона дуже легенька, мені <clears throat> здається, що це не срібло. Не схоже щось мені на срібло. І гудзик такий з гербом українським. Радянщина і пряга. Ще молоток такий попався мені. Ото все, що сьогодні вдалося мені знайти. Ну, я вважаю, що вже хоч щось, так як більшості полів вже позасівали. Ходити, ще тиждень ходити не буде де взагалі. Так що такий в мене результат. Сьогодні коп мені сподобався. Я вигуляв свою катушку, перевірив її на ділі. Що я можу сказати про неї? Ну, мені на вид вона не сподобалась, так як пластик дуже такий хлипкий. Але як шукати, дуже такі місцях, таке, ну, дуже такий великий діапазон вона захвачує. Бо зрівнюючи з тою катушкою, що в мене була перед тим, ця все-таки більший діапазон вихвачує. Але і знайти вже ціль важче мені навпроти тієї катушки. Так що треба ще привикати. Ну, все одно результат якийсь є, так що не дарма з'їздив, буває і гірше. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в нових відео.